Вітаю! Розглянемо сьогодні кілька тестів з єдиного фахового вступного випробування до магістратури право міжнародне право. І тема сьогодні – Конституційно-правовий статус Верховної Ради України та її органів. І так, на чергових парламентських виборах обрано триста народних депутатів України. Чи може Верховна Рада України в такому складі реалізувати всі свої повноваження? Варіант А. Так, оскільки парламент може ухвалити будь-яке рішення більшістю в триста голосів народних депутатів України. Б. Ні, оскільки парламент не зможе ухвалити резолюцію недовіри уряду. В. Ні, оскільки парламент не зможе створити уряд. І варіант Г. Ні, оскільки парламент не зможе ухвалити рішення про усунення президента України з поста в порядку імпічменту. Я брала тричі участь в розробці тестів до цього вступного випробування, двічі з конституційного права України, один раз із міжнародного права, міжнародного захисту прав людини. І так склалося, що цей тест розробляла я. Зараз він в відкритому доступі, тому ми можемо з вами з ним ознайомитися. Яка ж відповідь є правильною? Отже, правильна відповідь у нас ні, оскільки парламент не зможе ухвалити рішення про усунення президента України з поста в порядку імпічменту. Отже, чому так? Оскільки треба три четвертих голосів, три четверті від чотирьохсот п'ятдесяти депутатів – це триста тридцять вісім. Це мінімальна кількість голосів, яку необхідно отримати для того, щоб ухвалити остаточне рішення. Водночас таке поняття, як повноважність Верховної Ради України, воно закріплено в Конституції, немає його визначення, але по суті ми розуміємо, що повноважність – це обрання певної мінімальної кількості народних депутатів на виборах, яка дозволяє нам говорити, що парламент сформовано. Тобто за наявності мінімум обрання триста, трьохсот народних депутатів, щодо інших кандидатів, наприклад, можуть виникнути якісь питання стосовно суперечності, стосовно, наприклад, відмови на, на набранні та на набутті мандату народного депутата України, і таке може бути, це не, не обов'язок, але особа може відмовитися до складення присяги, або відмова скласти присягу, і кількість буде не чотириста п'ятдесят, а менше. От якщо вона менше, не страшно, головне, що вона не може бути меншою трьохсот. Якщо ж вона менше трьохсот, ця кількість на виборах, тоді у нас, знову ж таки, процедура триває, обираємо депутатів відповідно до виборчого процесу, а функціонує е, діюча Верховна Рада, доки не буде сформовано нову. Тобто ця кількість триста для нас важлива в цьому аспекті. Наступне питання. За чиєю пропозицією Президент України вносить подання про призначення Верховної Ради України Прем'єр-міністра України? Я думаю, відповідь на це питання знають всі. Давайте розберемо кожну, кожен з варіантів. Варіант А – коаліції депутатських фракцій Верховній Раді України. Другий варіант Б – голови Верховної Ради України. Далі Погоджувальної ради депутатських фракцій. І останній варіант депутатської фракції, до складу якої входить не менше ста п'ятдесяти народних депутатів. Отже, який з варіантів є правильний? Отже, правильна відповідь – коаліція депутатських фракцій у Верховній Раді України. Коаліція депутатських фракцій у Верховній Раді – це мінімум двісті двадцять шість народних депутатів України. Якщо ж так вийшло, що фракція сама по собі налічує двісті двадцять шість депутатів, то така фракція має права коаліції. Саме вона буде подавати прем'єр-міністра. Отже, правильна відповідь її і докази цього. Докази ми знаходимо в статті сто шостій Конституції України, де передбачено перелік повноважень Президента України. В пункті дев'ятому вказано, що до повноважень Президента України відноситься внесення за пропозицією коаліції депутатських фракцій у парламенті, подання про призначення Верховної Ради України прем'єр-міністра. Отже, ми бачимо, що дана кандидатура визначається саме коаліцією, тобто більшістю парламенту. Президент не впливає на визнання цього кандидата, а по суті це не прописано прямо, розуміється, що він перевіряє на законність, відповідність вимогам до закону представленої кандидатури, чи відповідає всім вимогам законодавства. І після цього не пізніше, ніж на п'ятнадцятий день після одержання такої пропозиції передає на затвердження подання на затвердження даної кандидатури парламентом. Отже, на цьому сьогодні все. Далі чекайте нових оглядів і обґрунтування тестів Є Ф В В за попередні роки. Це тест для вступу в магістратуру за спеціальність право та міжнародне право. І, відповідно, ділимося з усіма, кому тести будуть корисними, а вони будуть корисні всім, хто готується до вступу в магістратуру, для тих студентів, які зараз вивчають курс конституційного права України, і також для всіх, хто хоче орієнтуватися в конституційному праві України, оскільки чим більше ви розумієте, знаєте, тим більше ви можете зрозуміти ті процеси, які відбуваються в державі.
Знання дійсно сила, тому підписуємося і до нових зустрічей!